Добрий день, студія. У нас сьогодні ластовий бій по BZ-75. Бій на три позначки на мапі, яка нагадує моє село після розвалу колгоспу, Руїнберг. Як бачимо, нас закинуло в абсолютний топ, без бутилок. Ну, це вже класика, по-моєму, дефолт. Нормальні бої в нас тільки без бутилок. По сетапу, кого ми тут боїмося? Ми тут боїмося ФВ-183, яка може нам так ляпнуть, що аж, знаєте, наші 2600 хп перетворяться там в 600 хп. Аж нефіг делать. А якщо ще попаде в якусь бартіну з підпалом, боєукладкою, ой, навіть думать про це боляче. Протискаємо ми турбінку, летимо в позицію на ось цей виступ дефолтний. Часто тут танки її, ну, юзають. Не хочу протискати ще одну турбіну, просто їду в позицію собі на чилі, на розслабоні. І тут молодий кемерунець стає пострілять від башти. Маякую, щоб відтягнувся назад. Ну, цей танк явно не для цієї позиції. У нас тут, знаєте, конфлікти назрівають. Вицілюємо Паттона, у нас нічого не видно. КПЗ 50Т врубає режим обіженки. Може, я вчинив негарно, пацики, але, знаєте, для результативності, ну, от краще в цій позиції постоїть БЗ зі своєю альфою, ніж КПЗ, який з дирявою башкою буде сплюхкать по 320 раз в 300, знаєте, років. Хотів прийняти я тут взвод, але оцей чудовий баг в грі, коли він не приймається, на жаль, нам цього не дозволив. Бачимо наших вкусних булочок. Кумульочком в щоку присаджую Маусу, прокає альфа 740, чудово. У нас на зелені паритет, в принципі, по першому розкату, я думаю. І думаю, якийсь турбач буде, нецікавий бій. Ми виграємо, в принципі, в місті, виграємо на зелені. Що тут може піти не так, я не знаю. Маус тим часом розминає щоки нашій млечці. Вицілюємо корпус ВКшці, яка підставлялась. Дали ми вже три тички з гарною альфою, парою Contradiction, тикаю пацанам на мінімапу: пацани, підзацільте, тут зараз буде врив потужний. Пацани постріляли по Маусу і просто відкатили. Оцей врив від Чармурата і Contradiction, він взагалі якийсь дуже дивний. Ловить на 700 Contradiction від 2685, який стоїть на базі. Чудовий рикошет кумулятивним снарядом від Чармурата, тому що в Чармурата, пацики, в нас в броні плюс-мінус, як у Мауса. Особливо ВЛД. Я його туди фугасом повинен прошивати, але, знаєте, Щастить, щастить Чермурату. Я ще плюс до того втрачаю 350 хп. КПЗ поїхав пушить Чермурата. Я думаю, що він не доїде, якщо поїде агресивно. Маус, що там по щекам? 675. Добрий день. І ситуація, начебто, яка виглядала виграшною, уже пахне пісюнами, пацики, тому що в місті залишилось нас тільки двоє. Не залітає вертуха в конвея, я там її підзацілив погано, полетіло воно, в принципі, нормально. І в мене 2300 хп, мені треба якось трошки підзасейвить AMX, я це розумію, але пацик, знаєте, дає мені понюхати свою сраку. На підкаті просаджуємо паттона і тримаємо в розумі, що в нас буде зараз врив нам в туза від Чермурата, Йоха, Лори, отієї. А ПТшка наша, яка грає проти 8 левелів. Ви скажете, це ПТшка також 8 левела, я маю на увазі 2685. Взагалі їде по тій вулиці, яка не контрить ніякий проїзд. Вона отут тільки пікає, і отут вона нам може допомогти з оцими танками, яких я вже просадив до шотного стану. Ну, просто з всіх геніальних мувів цей мув на балів 30 по 10-бальній системі. Думав, відбився, але тут ще вривається Т-30. Кидаємо йому в МТО, на жаль, без підпалу. Він через каток збиває нам гуслю. Фанати загартування напишіть, що от було б загартування, я б все витримав би. Ага. Кидаємо Чермурата, він розряджає свій барабан повністю. У нас є 30 секунд, щоб подихати, щоб добити цього патана уже. 6800 дамагу тим часом ми накидали. І знову феноменальний врив по центру мапи, виконання Бачата і Йоха. Я думаю, що відбувається в цьому бою взагалі? Сводимося в Бачата, кидаємо тичку, вона летить в землю. Ну, от так, як я і хотів, пацики. Ну, ця тичка в Бачата просто, знаєте, вже зайва була, три відмітки взяті на цьому пострілі. Нащо мені зайві там 700 дамагу, пацики? Ой, пробиваємо Чермурата і зараз, знаєте, очко так піджалось, тому що Бачат вірветься либо тут, либо тут. Тут його немає, значить він вривається нам в туза. Хаваємо одну тичку, кидаємо йому на 600. 8000 настріляли, він нас, ну, як і очікувалось, просаджує на фул ХП, і ми відправляємося до апостола Петра.
Думаю, ну тут дограть вже не тяжко. Але, знаєте, союзники вносять свої корективи по бою. 4000 хп на команду. От подивіться на дії Марса, який катається анонімайзером. Я думаю, ну, мабуть, там потужний поцик якийсь сидить. Раз і Марс є в нього, і анонімайзер. Але, знаєте, Штірліц ще ніколи не був так близько до провалу, як я. Засвічується Йох. Він приймає рішення їхати вперед, в принципі, логічно. І в бачата на секунду залишається 880 хп. Він йому на 3 шоти. Вриваємося в поле і просто зупиняємося, розмінюємося барабаном з бачатом. Даємо дві тички і просто тікаємо. На що надіявся цей молодий юний орел, взагалі не зрозуміло. Просто подарував бачату 1400 хп. Вся надія, що це дограє Йог, тому що, як бачите, в борща там АФК Геймінг не до танків йому, там рибка, пивасік, оце його справа. А танки, він ПТ взагалі, трикутники, де родився, там і пригодився. Отак, з вертушки на ходу, щоб лишній раз пальці не ставить на клавіатуру, щоб не сводиться, харкнув і добре. Ось такий бій по-своєму прикольний, драйвовий, могли би витиснути ми більше, якби не оці раші неочікувані по центру і якби нас трошки підсейвили ПТшки. Дякую за увагу, з вами був ZeeGrain, любіть свою маму, не тільки свою. Зустрінемось в нових відео.